Так, ну що ж, невеличку реконструкцію щита зробив, практично завершив його роботу вже. Виходить, що сонячну станцію я посадив на лінію генератора. На лінію генератора вона буде працювати на цей об'єкт, але аж по колу через підстанцію. По кабельних лініях одній і другій, тому що вона тут вклинюється нам в облік і не дуже зрозуміло, ну, важко вираховувати щомісяця споживання фактичне з, від обленерго. А так буде дві сонячних станції фактично в одному місці, вже приєднані ніби так, і плюс там двосторонній лічильник буде, там буде чітко зрозуміло споживання активне і генерація. І тоді, відповідно, цей об'єкт теж буде чітко зрозумілий по споживанню від обленерго. Довів я трохи кабелів сюди, там побутові кімнатки, всілякі санвузли, кабінет, душові і тому подібне, роздягальні, кухня. Встановив автоматичні вимикачі, посадив кабелі. Ну і все. Буду. А, і ще в нас сонячна буде включатися автоматично, коли є напруга від мережі. Але ще витримку по часу встановлю в керуванні контактора. Коли генератор буде зупиняти, тобто мережа з'явилася, контактор буде втягуватися з затримкою, для того, щоб генератор виключився і перемкнувся там А В Р на, на лінію живлення, щоб сонячна з генератором не працювала.